Доброго дня. Доброго дня, студія.
Доброго дня, вітаю вас, пане Олександре. Ну, давайте одразу перейдемо до ось цього вище, що я вже зазначила, безпосередньо про е, відмову у наданні консульських послуг. Як це може взагалі вплинути і чи справді це може якось прискорити повернення наших чоловіків з-за кордону?
Дивіться, це однозначно не е, створить умов для повернення наших українських чоловіків за кордону, тому що, як ми бачили, коли тільки двадцять п'ятого грудня е, внесли цей законопроект на розгляд Комітету Верховної Ради, да, відповідно, ціла низка осіб за кордоном пішли оновлювати свої документи до консульських центрів за кордоном. Я думаю, що ці е, речі вони будуть, ті, що мали їх оновити, вони їх оновили, а ті, що ще не оновили, до березня місяця їх оновлять і будуть, я думаю, якомога довше тягнути час, щоб уникати будь-якої необхідності уточнити ці дані. Тому що, ну, на сьогоднішній день законодавством іноземних країн там не передбачено такого порядку, да, що там за ухилення від військової служби або уточнення облікових відомостей передбачена там екстрадиція або доставка особи в Україну. Тому я думаю, що вже люди за кордоном до цього підготувалися.
Якщо говорити про загальну оцінку цього вже нового законопроєкту, то яка вона для вас? І от чи з вашої точки зору, чи це ліпший документ, який ми бачили дещо раніше? І от все-таки які вас пункти найбільше насторожують?
Дивіться, на мою думку, він глобально не відрізняється від попереднього. Да, є там певні уточнення, є певна конкретизація, але по суті він не являється однозначно чітким, зрозумілим, і все одно на кожному етапі ми бачимо там можливу наявність там корупційної складової. Ну, наприклад, навіть якщо говорити з приводу обмеження ухилянтів, там або блокування банківського рахунку, або а, заборона на керування транспортним засобом. Да? Тобто, хто це визначає? От я визначаю, що я тобі буду блокувати банківський рахунок, а ось тобі буду е, блокувати можливість керувати транспортним засобом. А якщо у людини взагалі немає транспортного засобу, розумієте? Тобто такі речі, або якщо немає коштів і будуть блокувати рахунок. Е, досить, от якби були якісь, знаєте, там прописані критерії, да, ну це хоча б якось можна було зрозуміти, а поки що ми бачимо лише виключно декларації, які негативно впливають на а, суспільне сприйняття цього документу, тому що ніхто не може зрозуміти, да, попаде він під мобілізацію, не попаде, оскільки якщо є е, в, е, необхідність в залученні чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч військовозобов'язаних, да, а чоловіків там умовно шість мільйонів, кожен думає, хто ж повинен бачити, е, нас мобілізують дійсно чотириста п'ятдесят чи п'ятсот тисяч, чи це буде там два мільйони. Тобто е, М, суспільство хоче бачити і контролювати етапи цієї мобілізації, да, її початок, її кінець, щоб це якось було зрозуміло, знаєте, як в пісочному годиннику. От ми бачимо, що пісочок закінчується, да, і по суті ми розуміємо наслідки. А тут ніхто не бачить цієї вуалі, бачить лише низку там документів і умов, які е, не стимулюють е, е, людину приходити до Т Ц К, а наоборот створюють умови, при яких людина буде шукати законну можливість е, уникнути мобілізації або її затягнути.
Ще один пункт – це щодо обмеження для ухилянтів, які накладатимуть саме у судовому розгляді. Які тут взагалі є повноваження у Т Ц К і що є якісь тут колізії?
Розумієте, якраз тут, ну, добре, що хоча б уже вони, ну, от різниця між попередньою редакцією і цією, що хоча б тут буде посередник у нас цих взаємовідносин, це суд. Але знову ж таки, да, там на сьогоднішній день розглядаєте три ключових моменти: блокування банківських рахунків раз, до того моменту, поки особа не виконає вимоги Т Ц К, обмеження на керування транспортного засобу до моменту, коли особа не виконує вимог Т Ц К, і накладення арешту на кошти або інші цінності особи. Розумієте? Ну, мається на увазі і на рухоме, і на нерухоме майно, і на інші цінності. І е, е, знову ж таки незрозумілі критерії. Да? От я е, не, не оновив відомості в Т Ц К, відповідно, мені взяли всі три пункти, застосували. Тобто, яким чином це буде відбуватися на сьогоднішній день, це незрозуміло як. І е, суспільству, я думаю, так само і Т Ц К до кінця це не зрозуміло, так само і суд, <laughs> не маючи конкретного розуміння, і поки що це буде досить свіжа і е, досить цікава судова практика.
От, от крім повноважень Т Ц К, ще й роз, розширили повноваження е, поліції. Е, от тут більш детальніше, які з'явилися нові права.
Більш детальніше, то, то що е, поліція буде мати право здійснювати адміністративне затримання і доставлення особи до, е, до Т Ц К. Тобто, ну, по факту, якщо там на сьогоднішній день це відбувається шляхом там певних там рекомендацій, вручення повісток, ось інформування осіб про те, що вони там знаходяться в е, розшуку, да, е, Т Ц К або ухилянтами, так на сьогоднішній день у нас з'явиться інструмент, який чітко по закону е, будуть мати законні права правоохоронці затримувати особу і, ну, здійснювати адміністративний фактично арешт і доставлення до центрів комплектування.
От дуже багато питань виникає ще до цього електронного кабінету, бо потрібно віддати належне, що не кожен громадянин зможе ним скористатися, його створити. Про що взагалі тут йде мова і на що тут розраховують?
Е, якщо дивитися от прямо, як зазначено в законі, то протягом шістдесяти днів з моменту початку мобілізації необхідно буде зареєструватися в цьому електронному кабінеті і оновити відомості. Однозначно, це е, такий правовий гачок, який буде е, давати можливість Т Ц К, да, притягувати особу до адміністративної відповідальності, якщо вона не зареєструється в цьому кабінеті, да, тобто не створить. Е, ну, дійсно є люди, які, наприклад, вік п'ятдесят п'ять, там, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят вісім років, які, можливо, взагалі не знають, що таке комп'ютер і що таке електронні кабінети, е, вони зіштовхнуться з тими з нас наслідками, що їх будуть притягувати до адміністративної відповідальності, і чітко по статті двісті десять і двісті десять прим один це порушення законодавства про оборону, про мобілізаційну підготовку, і, ну, в даному випадку будуть сплачувати штраф, незрозуміло за що. Тому я ж кажу, тут ці, ну, як альтернатива, звичайно, залишається ще там можливість вручення повістки в паперовому вигляді, але по факту, бачите, зараз інформаційний простір і передові технології використовують і ставлять їх на перше місце в інформуванні і в комунікації між особами військовозобов'язаними і Т Ц К.
А також бачили зазначено те, що от чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років завжди мають мати при собі військовий квиток. Але ну є різні обставини, не знаю, поспішали до магазину, з'явилися ще якісь там потреби вийти скоріше, не взяли із собою. Чи є, до прикладу, відповідальність за це?
Тут також буде застосовуватися загальне правило, стаття двісті десять, двісті десять прим один, це порушення закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку, про порушення призовником правил військового обліку, і також буде, я думаю, застосовуватися адміністративна відповідальність. Звичайно, я думаю, буде, крім цих норм про, ну, про обов'язок носити з собою військово-облікові документи, я думаю, як би хто там не говорив, їх інтегрують в дію, як, так би мовити, от якщо особа не хоче носити паперовий документ, да, вона має право як альтернативу е, зареєструвати, да, додатково ще військово-обліковий документ. Ну, для прикладу, я, в мене є Дія, я можу зареєструвати своє водійське посвідчення, свідоцтво про народження моїх дітей, да, тобто це моє право. Я думаю, таку саму опцію створять в Дії, тому і це буде як альтернатива. Хто не хоче носити паперовий документ, повинен бути цей документ носити в електронному вигляді. А ну, телефони більш, у більшості осіб завжди з собою, смартфони.
Ну і підбиваючи так підсумок, дуже коротко, от просто ще один нюанс. Бачили, що змін зазнає також і процедура бронювання, зокрема в органах місцевого самоврядування та силових структурах. Як саме там що змінюється і що це дає на практиці?
Дивіться, норма чинного законодавства на сьогоднішній день, стаття двадцять третя, говорить про те, що е, особи не підлягають мобілізації, які працюють в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, і там є відповідний перелік працівників правоохоронних органів поліції, Бюро економічної безпеки, НАБУ і так далі. На сьогоднішній день з метою зменшення тиску, да, на, ну, зі сторони суспільства, що ж у нас же ж є ціла низка правоохоронців, які вивчені, які вміють користуватися зброєю, які вміють та працювати злагоджено в підрозділах. А, ну, я думаю, там заносять таку, знаєте, декларативну норму, ось що п'ятдесят відсотків будуть також цих громадян, да, цих держ-, держслужбовців, їх також будуть брати на військовий облік, уточнювати облікові відомості. Ось ми також, це буде стосуватися і депутатів, так би мовити, це все направлено, на мою думку, з метою зменшення суспільного тиску, але, знову ж таки, уточнення облікових відомостей держслужбовців на сьогоднішній день, навіть те, що ми бачили там по телебаченню, як прийшов військком і е, демонстративно депутатам е, сільських там і міських рад вони вручали повістки. Да, він прийде, він уточнить облікові відомості. Сам військком він знає, що вони являються депутатами, і для них немає правових наслідків без їхньої особистої згоди мобілізовуватися. Тому я думаю, що це більш така декларативна норма, яка а, залишиться декларативною. Можливо, в редакції остаточній до другого читання вона там буде якось конкретизована, але, на мою думку, теж, ну, розумієте, писати п'ятдесят відсотків, да, і там більш, там навіть критерії якісь визначили, але я вважаю, що, ну, не варто на, на даному етапі на це звертати увагу. Будемо більш детально аналізувати вже остаточну редакцію, яка якраз і буде прийнята в другому читанні. От вона буде, ну, плюс-мінус або однозначною, або залишиться також. А потім відповідний керівник державної служби буде говорити: ось в мене п'ятдесят співробітників, п'ятдесят відсотків моїх співробітників, от я тебе можу мобілізувати. Це буде теж певний або корупційна складова, або певний елемент тиску і примусу на держслужбовця. Розумієте? Тобто, по суті, це може мати теж досить таким, ну, негативним наслідком. Тому поки я цю норму також, ну, не схвалюю, я її до кінця не розумію і, і однозначно проти.